Можна? А чого не можна? А тут можна, капець. Там дайте мені пролізти. Не дай пролізти. А чого тут можна? А, бо тому що там мало містечка. Добре. Я йду у другий мир. А що мені цей мир? Кстати, я нарушив правила Майнкрафта. Не треба копати під собою. Я зробив це. Так, це ми пропускаємо. А в мене тут ще один дім. Але це дуже далеко. Так що беремо вертольотик і йдемо. І їдемо. Літимо. Так. Десь тут. О, другий дім. Ну, там мусорка. Тут вигляд на море. Я тут купаюся. А тут можна пожарити шашличок. М-м-м. Зараз тут буде шашлик. О. Шашличок. М-м-м. Оце мені повезло. Так. Так, ну і їдемо. Ще я тут так то зроблю. У моєго типа Артема теж є ця ігра, але у нього нема стільки грошей, як у мене. Да. У нього нема. Бо тому що він нубік. Нуб. І нуб. Собі. Так. Ну, ось сім. А це перший дім. І в мене є піаніно. Там, де я граю. А тут шахта. А, знизу там ще кухня. Я вас назвав, але. І що? Там. А, так, що в мене там накопичилось? Для чого? Тут ніхто не капався. Так, а тут знову, типа, вхід в мій бункер. Да. Тут бункер, бла-бла, бла-бла-бла. Так.
Так, а тут нічого такого. О, нормально. Так. А, я просто подумав, що можна було колонку включити. У мене 42 цих. І я почти пройшов цю ігру, але ще треба, прикиньте. Але я не хочу це робити, бо тому що я не хочу. Так. Печка, матеріали, там-ла-лам, бра-ла-ла, тан-та-тан-та-тан-тан-тан-тан. Оце я зроблю. Почтовий ящик я би зробив, але у мене нема. Слава молекула та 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 ті ту та. Холодильник только два. Не получилось два холодильника зробити. Так. Так, це я теж зроблю. Так.